Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу переказ тексту «Зозуля». Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати перекази. Продовжуємо знайомство з птахами. Хто житла свого не має, яйця іншим підкидає, та у лісі в холодку все кує. Ку-ку, ку-ку. Зозуля. Правильно. За якими ознаками ми впізнали зозулю? Що вона яйця підкладає, так, що ми знаємо про цього птаха, чи бачили ви її? Уявляйте, послухайте, будь ласка, як вона у нас кує. Я думаю, всі ми чули ці звуки, так, і бачили цю чудову пташку. Прослухайте, будь ласка, текст. Зозуля не такий птах, як інші. Вона не будує гнізда, не висиджує пташенят. Своє яєчко підкладає іншим птахам. У чужому гнізді з'являється на світ зозуленя. Воно поводиться так, як його справжні батьки. На місяць раніше від пташок, які його годували, пташеня самостійно летить на південь, саме туди, де перебуває зиму його рідна мати. У чужому краю зозуленя не співає. Голос нього прорізається пізніше, коли воно повертається додому, як і тут уже дорослий птах додасть свою пісню до лісового хору. Зараз ви зупиняєте відео, самостійно ще раз прочитуємо, а далі йдемо далі. Як зозуля виводить своїх пташенят, де вона зимує, коли прорізається голос, доведіть, що зозуленя залишається дитина своїх рідних батьків. Пам'ятаємо, як з вами пишемо переказ. Ділимо на частинки, доберіть заголовок до кожної частинки, запишіть план, прочитайте окрему частину до складеного плану та перекажи кожну частину. Закрий текст та напиши переказ за планом. Прочитайте, будь ласка, текст, скільки частин він має. Він має три частинки. Отже, складемо з вами план. Зозуля. Прочитали, будь ласка, перший абзац. Яке ви можете речення дати? Так, ну, наприклад, зозуля – дивний птах. Далі, про що говориться в другому абзаці? Правильно, пташеня в чужому гнізді, так, що наша зозуля підкидає, воно виростає, але дуже схоже на своїх батьків. І в третьому про що говориться? Що пісня зозулі в рідному краї, що в чужому краї наша зозуля не співає. Отже, записали, будь ласка, сторінка 54, завдання 7, записали 1. Зозуля – дивний птах.
Далі 2. Пташеня в чужому гнізді. Пташеня в чужому гнізді. Далі третє. Пісня зозулі в рідному краї. Йдемо з вами далі. Перекажіть текст усно, скористаючись складеним планом. І попрацюємо з словниковою скарбничкою. Це ті слова, які нам можуть допомогти. Зозуля, висиджує, з'являється, зозуленя, пташеня, прорізається, повертається. Отже, будь ласка, в завданні 10 написали слово «зозуля», наш заголовок. І тепер ви створюєте самостійно текст. Отже, як приклад у вас. Зозуля – незвичайний птах. Вона не будує гнізда, не висиджує пташенят. Свої яйця зозуля підкладає в гнізда інших птахів. Маленьке зозуленя народжується в чужому гнізді. Коли зозуленя підростає, воно саме летить на південь. В чужому краї зозуленя не співає, лише коли повертається додому, його голос прокидається. Доросла зозуля співає свою пісню разом з іншими птахами. Тобто ви записуєте, розповідаєте цю історію, як ви її зрозуміли своїми словами. Отже, прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, виправіть їх і намалюйте ілюстрацію до свого тексту. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.